Сьогодні розкажемо, як підключити гібридний сонячний інвертор до мережі та панелей. По-перше, між сонячними панелами та інвертором повинен стояти плавкий запобіжник з можливістю розмикання. От такого плану, коли ви відкриваєте, запобіжник виймається, тобто є розмикання. Ви таким чином можете відключити сонячні панелі, якщо вам треба щось зробити з інвертором. І вони є запобіжники, які плавляться. Після них повинен стояти УЗІП, блискавкозахист. Це модуль, який має дуже високий опір між, ну, всередині елементу, якщо напруга не перевищає тисячу вольт. При стрибковому навантаженні, тобто якщо блискавка б'є прямо в панелі або десь поряд і конденсаційні йдуть наводки, то воно також спрацьовує і просто робить коротке змикання між панелями та заземленням. Підключається до заземлення та до ді сі плюс, ді сі мінус. І після цього ви можете це вже підключати до інвертора, у вас інвертор буде захищений. Інвертор підключається до акумуляторної батареї. Не всі потребують, але більшість і з, з нинішніх умов ми розуміємо, що зараз інвертори без А К Б майже ніде не працюють. Якщо у вас є одна акумуляторна батарея, вона літій-залізофосфатна, то ви можете робити пряме підключення без додаткових запобіжників між ними. Якщо у вас дві батареї або більше, які ви мають однакову номінальну напругу, наприклад сорок вісім вольт, і ви підключаєте дві різних, особливо різного виробника чи, не дай Боже, різної хімії, вам обов'язково поставити на кожну батарею додатковий захист, для того, щоб перетікання струмів між батареями не приводили до якихось пожежонебезпечних моментів. Після того підключення по мережі двісті двадцять. У нас є вхід двісті двадцять з мережі, далі йде автомат на ввід в будинок. Після нього ми ставимо автомат на тридцять два ампери, якщо автомат на ввід в будинок не більше. Звичайний автоматичний вимикач на тридцять два ампери будь-якої фірми не суттєво. Перед вводом на інвертор. Інвертор через цей вимикач буде живитись та живити всіх споживачів, коли є мережа, і заряджати акумулятор, якщо немає сонця. Також, якщо це гібридний інвертор, який вміє продавати надлишки, цей же автомат, він буде продавати надлишки. Також ми рекомендуємо перед ним ставити додатково реле захисту від перенапруги, щоб у випадку, коли у вас напруга в мережі тікає з межах нормального споживання, тобто з ста дев'яноста і більше ніж двісті сорок, то воно буде відсікати і ваш інвертор тоді буде переходити в роботу без мережі. Тобто живити споживача нормальний двісті двадцять вольт і буде захищений від стрибків напруги при частих вмиканнях-перемиканнях. Реле має захист по часу, тому і комутація буде відбуватись також з невеликою затримкою. Це додатковий плюс для, для мереж.
Ну і якщо ви хочете з інвертора однофазного заживити весь будинок, то і у вас підключення трьохфазне, то ви можете поставити додатково отакий перемикач два в одному, де у вас буде зверху підключення до споживача, а знизу дві лінії. Одна лінія – це звичайне трьохфазне живлення, яке йде у вас з мережі. Друга лінія – це буде просто з перемичками одна і та сама фаза, яка є виходом з інвертора. Для того, щоб коли у вас, наприклад, звичайна мережа працює, все окей, у вас тільки одна фаза заживлена з інвертора, і вона завжди є, тобто вона є аварійна. А якщо вам треба, чи ви бачите, що сонечко є, і ви хочете заживити всіх інших споживачів, ви просто перемикаєте вручну на живлення всіх споживачів з інвертора. І таким чином отримуєте можливість користуватися всі, всіми повністю споживачами. По підключенню двісті двадцять вольт це принципово все. Схема дуже проста, нічого складного. Будуть питання, пишіть.